2025 рік був оголошений для Буковинського онкоцентру роком розвитку променевої терапії. Чи все задумане вдалося втілити у життя та які плани на 2026 рік, розповідаємо у підсумковому випуску програми «Здоров'я у фокусі». Ігор Олександрович, доброго дня. Сьогодні пропонуємо підбити підсумки 2025 року, яким він був для Буковинського онкоцентру.
Доброго дня. 25-й рік – це рік завершення тих великих проєктів, над якими працювала адміністрація, весь заклад, втілення їх в життя, запуск їх в роботу. І ми довели, що не завдяки, а всупереч, адже четвертий рік війни є проблеми з фінансуваннями, є проблема з кадрами, є проблеми з робітниками, є проблема з фірмами, постачальниками. І завдяки дружній, цілеспрямованій роботі колективу Буковинський клінічний онкологічний центр ми довели, що навіть під час великих-великих проблем і біди, якщо колектив дійсно цього прагне, він може втілити в життя будь-які найбільш мегапроекти, які чомусь у нас в області раніше вважали, що їх не можна втілити, бо так хтось не хотів, хтось не вмів, комусь не виходило, хтось не звертав увагу. Але все-таки ми розуміємо, що онкологічні захворювання є на другому місці в Україні, вони нікуди не зникли, чи є війна, чи нема війни, вони все рівно є, і тут йде своя боротьба, і є пацієнти вперше виявлені, пацієнти з ускладненнями, і колектив Буковинського клінічного онкологічного центру разом з цими пацієнтами бореться, перемагає, дає надію, вірить разом з ними в те, що рання діагностика і правильне звернення в спеціалізовану лікувальну установу. Буковинський клінічний онкологічний центр – це єдина в області спеціалізована онкологічна установа, де надається весь спектр онкологічної допомоги, а саме в комплексі хірургії, хіміотерапії та променева терапія. Всі решта лікувальні установи надають часткову онкологічну допомогу і не завжди дотримуються стандартного надання онкологічної допомоги, це як європейських, так і світових, що значно впливає на перебіг захворювання, тривалість життя та якість цього життя. Але без сучасного обладнання, навчених лікарів, які володіють сучасними методиками, неможливо сучасну онкологію. Тому для нас 25-й рік досить важливий, адже ми реалізовуємо ті проекти, які десятиліттями в області не реалізовувалися.
Які це проекти? Можете більш детально, будь ласка, яке сучасне обладнання закупило і завдяки кому?
Ми неодноразово розповідали в наших сюжетах, що заклад працює як по державним програмам та міжнародним грантовим проектам. Ці проекти стосувалися як променевої діагностики та променевої терапії. Зараз ми знаходимося в приміщенні, його називають бункер, де знаходяться два лінійних прискорювача, які отримані по двом програмам, і заклад не витрачав на закупівлю цього дороговартісного обладнання власні кошти. Так, ми витратились на будівництво, на устаткування додаткове, адже не всі апарати були в комплектації 100%, але тим не менш нам вдалося запустити сучасну променеву терапію. Тут у нас на Буковині, в нашому закладі, фахівці пройшли відповідне стажування. Більше вже на даний момент 500 пацієнтів проліковано на цьому обладнанні. Про нього знають, про нього розповідають. І справді зменшились післяпроменеві ураження. Ми почали брати в лікування ті випадки онкологічні, які не могли надати, яким пацієнтам не могли надати медичну допомогу у зв'язку із поширеністю, анатомічною складністю, глибиною, розташуванням. Зараз на цьому обладнанні це можна зробити, і досить гарні результати. І це великий здобуток для всього колективу і для нашої області, адже пацієнт більше не їде в інші лікувальні установи. Тут на місці, в цій установі можна отримати комплексне онкологічне лікування на сучасному обладнанні і з досвідченими лікарями.
Знаємо, що один з лінійних прискорювачів вам надав Міжнародний ядерний комітет. Наскільки важка співпраця з такими організаціями міжнародними? Знаємо, що це непросто.
Перша співпраця – це було Міністерство охорони здоров'я держави України, а друга співпраця – це був Міжнародний ядерний комітет. Ми почали з ним співпрацю ще на початку повномасштабної війни, і європейські філії, європейські партнери хотіли побачити, щоб ми відповідали всім сучасним світовим стандартам. Вони висунули нам ряд своїх вимог, які ми повинні були втілювати. Це будівництво, розміщення, захист біологічний. І тільки після того, як вони все проінспектували і наші фахівці пройшли навчання в світових клініках, вони розпочали процедуру доставки та встановлення лінійного прискорювача, що значно покращив надання саме онкологічної допомоги в плані променевої терапії, адже пропускна спроможність і навантаження Значно легше, коли два апарати працюють постійно. От навіть сьогодні один апарат вийшов з ладу, ми викликали інженера вже своїми силами, на жаль, не можемо усунути ті недоліки в роботі, а інший апарат працює, пацієнти не зупиняють лікування і проходять це лікування. І це значно легше і краще для боротьби з онкологічним захворюванням.
Технічне обслуговування ось такого обладнання, наскільки воно складне і чи потребують коштів від безпосередньо медичного закладу?
Це високотехнологічне і справді складне обладнання. Ви можете зазирнути в серце і побачити, що простій людині досить складно зрозуміти весь механізм роботи. Наші фахівці пройшли відповідне стажування. Це фізики, які під час проходження планових ТО, будучи на навчаннях, вчилися, як працювати на цьому апараті, які є моменти щодо виходу з ладу або незначних поломок, і своїми силами усувати. Якщо ні, то так, рік є гарантія, але після того повністю обслуговування цього обладнання переходить на фінансування закладу, тобто Буковинського онкологічного центру. Ну і, в принципі, все обладнання для променевої терапії досить дороге. І якщо тут ми не говоримо про перезарядку іонізуючого джерела, то в інших апаратах це є досить проблемно, досить дороговартісно і лягає на плечі лікувальної установи. Ми працюємо в системі, коли Національна служба здоров'я визначає тобі тариф, ти якщо відповідаєш стандартам і нормам, контрактуєшся, але Національна служба здоров'я не покриває витратні матеріали в плані обладнання, в плані дороговартісного обладнання променевої терапії або перезарядок. Це заклад здійснює з власно зароблених коштів. І в тарифі вони не прописані.
Розкажіть ще, будь ласка, пару слів про співпрацю з МАГАТЕ. Вона, наскільки я знаю, ще триває, так? У вас є нові проєкти.
Так, звичайно, у нас були напрацювання в плані як лікування, так і діагностики. Ми вже з вами говорили, що у нас заклад приїхав мамограф, він же у нас в стінах, приміщення готове, але, на жаль, через бойові дії, через ситуацію в країні є проблематикою з фахівцями, які встановлюють це обладнання, на місці його запускають і показують, як на ньому працювати, адже лікар, лаборант, фізик знають, як працювати, бо вони раніше пройшли це, але кожне обладнання є індивідуальне, і за правилами, то фірма-постачальник має провести навчання, видати відповідні сертифікати, що дає дозвіл тим людям, які вміють це робити, почати роботу і надавати ту діагностичну послугу в плані мамографії. Зараз, на жаль, ми маємо технічну зупинку у зв'язку з відсутністю людей, які можуть налаштувати це обладнання, встановити його, ну і відповідно запустити в роботу.
Ви кажете, немає людей, це нема компанії, які обслуговують, чи у вас є договір з певною компанією і в неї немає людей?
Фірма-постачальник, вона Співпрацює з Міжнародним ядерним комітетом. Всі витрати, всі закупівлі здійснює Міжнародний ядерний комітет, і він уже наймає на субпідряд ті фірми, які встановлюють це обладнання, запускають в роботу. На жаль, через мобілізацію, ще раз кажу, через бойові дії в Україні катастрофічно не вистачає цих фахівців, а фахівці з-за кордону бояться їхати навіть в Чернівецьку область. Того є технічна затримка, хоча я ще раз кажу, і приміщення, і апарати готові до запуску, до встановлення того, як тільки ми це зробимо, втілимо в життя, ми обов'язково це повідомимо, адже це досить важливо, ми вже неодноразово говорили, чи захворювання молочної залози, онкологічне захворювання молочної залози ділять пальму першості у жінок разом з захворюваннями органів статевої системи в плані онкології. Тому для діагностики це буде дуже добре.
Але поки що про терміни говорити зарано.
Я ще раз кажу, ми дуже надіялися, що ми втілимо цей проект до нового року, але, на жаль, є ситуації, які взагалі від нас не залежать. Ми готові, ми відповідаємо тим вимогам, ми маємо де, у нас є кому працювати, але, на жаль, є дуже багато нюансів, які залежать не від лікувальної установи, а від ситуації в самій країні, від міжнародних партнерів і сукупності цих всіх факторів.
А якщо говорити про інші два мамографи, на якої стадії вони? Один вже є у вас безпосередньо.
Один вже є, один забезпечує держава Україна, це Україна-Франція співпраця. Є вже технічні характеристики того обладнання, і зараз ми виготовляємо документацію для того, щоб саме приміщення відповідало тим умовам, адже навіть різної фірми-виробники мають певні свої умови до тих приміщень, і їх потрібно підготувати саме так, як має бути. Ну і останній – це Україна-Румунія, він також в процесі, і завершуються всі технічні документи з паперами, і він також буде найближчим часом у нас.
На початку ви згадали про те, що є так само проблема з кадрами. Це безпосередньо у вас в медичному закладі? Чи мається на увазі от підрядники?
Ми говоримо зараз за всіх підрядників, за всіх компаній, які здійснюють постачання тих чи інших товарів, виробів, лікарських засобів. На це впливає війна в країні. Всі це розуміємо ми, але, на жаль, не всі пацієнти хочуть цього розуміти, адже вони потребують вже і зараз. А вже і зараз не залежить від самої лікувальної установи, медичного персоналу чи керівництва лікувальної установи, адже ми також є заручником тої ситуації, яка є, на жаль, зараз у нас в Україні, але тим не менш ми працюємо, ми розвиваємося, ми рухаємося вперед і на цьому не будемо зупинятися.
Якщо говорити про колектив Буковинського онкоцентру в 2025 році, він став більше, менше, чи він на тому самому рівні?
Колектив Буковинського клінічного онкологічного центру Кожний рік, враховуючи контрактування з Національною службою здоров'я, переформатовується, реорганізовується для того, щоб кваліфіковано надавати в повному обсязі медичну допомогу. Крім того, надання медичної допомоги в роботі з Національною службою здоров'я потребує ще електронну фіксацію, правильне введення, правильне кодування. І тільки після цього Національна служба оплачує той чи інший вид послуги. Ви, мабуть, також чули, що такі голосні заяви, що лікувальні установи країни обманюють Національну службу здоров'я, неправильно вводять дані. Але хочу сказати, що ця інформація не досить достовірна, адже не всі лікувальні установи так безвідповідально до цього ставляться. І коли забирають кошти з 1 січня початку року в кінці року, то це досить негативно впливає на фінансову діяльність закладу. Хоча ми намагались якнайменше знизити оці ризики, постійно працюємо в плані з Національною службою здоров'я, в плані структурних підрозділів, тих відповідальних осіб, які вводять цю інформацію. Але, на жаль, так треба говорити, Національна служба здоров'я змінює правила під час поточного року, декілька разів переписуючи контракти, і тому іноді виникають проблемні питання щодо фінансування того чи іншого напрямку, адже рік почався з одними правилами, до кінця року ми доходимо з іншими правилами, фінансово переглядається фінансування тих напрямків, і воно, звичайно, забираються кошти за цілий рік, і це досить неприємно для лікувальних установ.
Можете назвати декілька нових правил, які ввела Національна служба здоров'я саме в
На протязі року Національна служба здоров'я дуже багато уваги приділяла хірургічному напрямку, кодуванню тих чи інших захворювань, це як хірургія одного дня, так і стаціонарна допомога, а також досить багато було змін в роботі 9-го амбулаторного пакету, тобто в народі це поліклініка, де досить все змінювалося, розписувалося, прописувалося заново. І є зміни вже на 2026 рік, ми його вивчаємо, адже Національна служба здоров'я повідомляє, що так буде зменшення фінансування спеціалізованої допомоги, більш ретельніше будуть підходити до обрахунку тих медичних послуг, які надаються в лікувальних установах. Вони визначають, скільки часу повинен приділити пацієнт, скільки обстежень може бути в один день. Тому не завжди під час надання діагностичної послуги по бажанню пацієнта ми це можемо втілити все в один календарний день, адже Національна служба здоров'я не завжди це все проплачує, є дуже багато нюансів. У нас є окремий відділ роботи з Національною службою здоров'я, який постійно комунікує і працюючи з тими лікарями на прийомі, чи які надають стаціонарну допомогу, контролюють і допомагають правильно вводити ту електронну інформацію щодо надання медичної допомоги. Це один з зараз невід'ємних складових успішної роботи закладу – правильно фіксувати і отримати відповідне фінансування.
Якщо говорити про пацієнтів, їх у 2025 році стало більше, чи все ж таки зменшилося?
Якщо говорити зараз на кінець року, то <clears throat> якщо ми говоримо за стаціонарну допомогу, то це біля 16 тисяч пролікованих. Це десь плюс-мінус на тисячу більше, ніж в минулому році. Якщо ми говоримо за діагностику, за роботу вузьких спеціалістів, за консультації, то це біля 73 тисяч випадків, які пройшли консультації за різними напрямками, в різних фахівців, хоча на одного пацієнта це може бути до 10 різних консультацій, адже онкологія – це досить специфічний напрямок захворювання, яке потребує комплексного підходу, більш виваженого вирішення тактики лікування. <clears throat> Є світові стандарти, які потребують той чи інший вид діагностики, щоб особливо був. Це і інструментальні, і лабораторні, і гістологічні, і імуногістологічні. Тому не все в онкології відбувається за один день. Це напрямок планового лікування, але краще попередити це захворювання і виїзди в райони, роботи мобільних онкологічних бригад направлені на те, щоб людям було зручніше і їм було комфортніше отримати фахову кваліфіковану послугу за своїм місцем проживання. Все, що їм потрібно, це приділити собі час і прийти. Це дуже важливо, адже ми провели аналіз, і ми вже про це говорили і на нашій конференції, що не завжди лікувальні установи, до яких їде мобільна онкологічна бригада, повідомляє своє населення, територію, своїх підписантів про те, що вони можуть прийти безкоштовно в діагностику в напрямку онкології. Хотілося, щоб тут і самі громадяни, і влада більше приділяли цьому уваги і розуміла, що вона також несе відповідальність за свідомість, за те, що здоров'я – це найвищий скарб країни, і люди – це найбільший скарб країни. Того за своїх людей потрібно дбати.
Знаємо, що для вас рання діагностика – це один з пріоритетів роботи Буковинського онкоцентру. За цей рік чи все ж таки збільшилась кількість раннього виявлення?
Раннє виявлення за 2 роки, більше 2 років працює ця програма у нас в закладі і співпраці з первинною ланкою. Звичайно, що воно не може критично змінити ту ситуацію, але ми бачимо, що по деяким нозологіям все-таки йде спад занедбаності, освіченість населення про ранню діагностику, зокрема і онкологічних захворювань, нашу роботу із телебаченням, із інтернет-ресурсами дають свій результат, що люди звертають на ті проблемні питання, які можуть у них виникнути. Вже ми говоримо в ранньому віці, і раз на рік обстежитись, пройти на консультацію, потрібно тільки бажання, а умови сучасні, а фахівці кваліфіковані і сучасне обладнання. Тобто все, що потрібно, це треба відповідально ставитись до свого здоров'я, до свого майбутнього, що дасть змогу упередити оцю біду, яка називається онкологія.
Минулого року ви згадували про те, що під час війни люди менше звертаються до лікарів і що коли війна закінчиться, буде такий бум на онкозахворювання. На вашу думку, це ще от ця тенденція триває? Ну, тобто люди ще не звертаються?
Суспільство вже звикло до війни. Так, кожен день боротьби війни вартує людське життя, здоров'я, території. Але, на жаль, людина звикає до всього, і коли нема тої біди, коли неї вже і зараз, вона забуває про ту біду, яка може прийти. А онкологія приходить тоді, коли її не очікуєш, вона зазвичай безсимптомна, вона має особливості щодо діагностики, подальшого лікування, перспективи лікування, якості того життя, того увага до свого здоров'я, відвідування на діагностичні огляди до нас в заклад до вузьких спеціалістів. Ще раз кажу, жінки – це онкомамолог, гінеколог, чоловіки обов'язково після 45-50 років – це онкоуролог, гастрофіброскопія, колоноскопія, ультразвукова діагностика, цистоскопія, гістероскопія. Ці всі інструментальні методи обстеження в нас в установі проводяться безкоштовно. Так, є певні умови, за яких ці обстеження безкоштовні. Обов'язково має бути декларація з сімейним лікарем. Також Національна служба здоров'я по-різному оплачує вікову категорію тих пацієнтів, які до нас звертаються, але ці всі послуги у нас безкоштовні. Того все, що потрібно, це приділити собі увагу і подумати про своє майбутнє і майбутнє тих близьких, які є у цих людей.
Побороти стереотип, що онколікарня – це ракова лікарня, так? Чи вам вдається вже, є перші результати цього?
Перші результати це можна дізнатися тоді, коли спілкуєшся з пацієнтом, коли ти чуєш гарні відгуки, коли змінюється сама структура лікувальної установи, вона відповідає сучасним вимогам, сучасним стандартам світовим, які зараз діють. Адже кожен світовий проєкт, він вимагає того, щоб Медична, онкологічна допомога надавалася згідно світових стандартів, сучасне обладнання, постійне стажування, навчання колективу за різними напрямками дає досить гарні результати. І так, дійсно, ми змінюємо ставлення до цієї лікувальної установи, яка в нас в області раніше називалася раковою. Зараз це сучасний європейський онкологічний центр, який допомагає тим, хто до нас приходить з бідою, боротися з нею, вірити, надіяти і здобувати досить гарні результати, жити і розуміти, що можна перемогти все, але в це потрібно вірити.
І так, на завершення, все ж таки, ви би як оцінили 2025 рік для Буковинського онкоцентру? Позитивно чи нормально?
Для Буковинського онкологічного центру він досить важкий, складний. Ми також відчуваємо війну, ми також відчуваємо ті всі чинники, які виникли з війною. Але я ще раз кажу, не завдяки, а всупереч, ми рухаємося вперед, розвиваємося, розуміємо, що онкологія нікуди не дінеться. А ми разом з тими пацієнтами, які до нас звертаються, повинні боротися з цими онкологічними захворюваннями. Того думаємо наперед, плануємо на досить ще багато амбітних проєктів, які ми в подальшому, так само і в 2026 році, будемо втілювати в життя, завершувати їх. Але, на жаль, війна має свої відбитки і на термінах, які були заплановані на початку, скажімо так. Адже не всі навіть державні проекти завершуються вчасно. Так само ми говоримо і про міжнародні, і все-таки складне фінансування, недофінансування, фінансування не за всіма напрямками, не всіх послуг. Воно відбувається на фінансовому благополуччі і самої установи, і все менше ресурсів для розвитку, забезпечення онкологічною допомогою на 100%. І досить багато програм, якщо ми говоримо за хіміопрепарати, гормонотерапію, вони також не всі вчасно виконуються або виконуються в ті терміни, які потрібно. Ми також пояснюємо пацієнтам. Тому є багато чинників, які впливали на наше життя, на нашу роботу, але, слава Богу, всі живі, всі здорові. У нас більш-менш мирно в області, ми не бачимо тої біди, тих смертей, тої розрухи, яка є в більшій частині України, що значно полегшує і роботу, і надання онкологічної допомоги. Тому так, позитивно.
Які плани на 26 рік?
26 рік – це рік викликів в плані того, що робота з Національною службою здоров'я стає все жорсткішою в плані виконання тих вимог, які вони ставлять перед лікувальними установами. Відсутність додаткового фінансування, що ми могли би звертатися до області, адже є певні речі, які потребують досить фінансових дороговартісних вливань ззовні. Ми, в свою чергу, намагаємося і як забезпечувати пацієнтів ліками, розхідними матеріалами, забезпечувати відповідну заробітну платню медперсоналу, адже та реальність і те, що держава декларує, воно зовсім не відповідає тим реаліям, які є сьогодні, і досить важко на ті державні зарплати прожити. То ми дуже багато вкладаємо в дофінансування заробітної платні наших фахівців. Ну і, звичайно, вкладати в сучасне обладнання, в умови, де це обладнання має бути встановлено, адже не всі проекти 100% закриваються тими партнерами, і дуже багато зобов'язань установа бере на себе, щоб втілити в життя той чи інший проект, не дивлячись на те, що обладнання надається безкоштовно.
Що ви побажали чернівчанам і буковинцям напередодні Нового року?
Здоров'я та перемоги!